Привіт, мене звати Тетяна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную разом зі мною зв'язати такий чудовий візерунок, ось таку крупну сітку або крупні соти, хто як називає. В'яжеться він доволі просто, нічого складного немає. І виглядає доволі ефектно, мені здається, що як і на такій зимовій пряжі, як в мене більш товстій, так і на більш тонкій пряжі, на якихось літніх виробах він теж виглядає доволі добре. Рапорт цього візерунку складає 8 рядів та 4 петлі. Тож нам необхідно набрати кількість петель кратну 4 плюс 2 кромочні петлі. В мене це 18 петель, тобто буде 4 рапорти і 2 кромочні петлі. Я пров'язала перший ряд виворотними, щоб почати вже з лицьового. Давайте разом з вами його пров'яжемо. Перший ряд. В'язати будемо поворотними рядами. Першу петлю ряду ми знімаємо, бо це кромочна петля. Далі в'яжемо дві разом лицевою з нахилом ліворуч. Дві разом лицевою з нахилом праворуч. Це і весь рапорт цього ряду. Тобто повторимо його. Дві разом лицевою з нахилом ліворуч, дві разом лицевою з нахилом праворуч. Таким чином ми в'яжемо з вами до кінця ряду. Дві разом лицевою з нахилом ліворуч, дві разом лицевою з нахилом праворуч. І останню петлю ми будемо з вами пров'язувати виворітною, бо це кромочна петля. Перший ряд пров'язали, розвернули в'язання і починаємо другий ряд. Перша петля в другому ряді в нас теж кромочна, ми її знімаємо. Далі один накид від себе, дві виворітні, накид від себе. Це є рапорт. Наступний рапорт ми знов починаємо в'язати з накиду, тому ось тут зараз у нас буде подвійний накид. Тобто цей перший накид – це остання петля рапорту, і другий накид від себе – це перша петля рапорту. Далі дві виворотні, подвійний накид, дві виворітні, подвійний накид, дві виворітні і накид від себе одинарний. І остання кромочна петля в нас виворітна.
Розвертаємо в'язання, третій ряд. Першу кромочну знімаємо. Далі рапорт у нас буде складатися з однієї виворітної і трьох лицьових. Одна, друга, третя. Одна виворітна, три лицеві. Перша, друга, третя. Одна виворітна, три лицеві. Перша, друга, третя. Таким чином, хочу звернути вашу увагу, що ці подвійні накиди в нас будуть пров'язуватися наступним чином. Перший з подвійного накиду в нас пров'язується лицевою, другий виворітною. Виворітна, три лицеві. Перша, друга, третя. Це є рапорт нашого третього ряду. І остання кромочна петля у нас виворітна. Розвертаємо в'язання, в нас четвертий ряд, він найпростіший. Перша петля в нас знімається кромочна, далі всі петлі виворітні. Остання петля в нас теж буде виворітна, бо це кромочна петля. Четвертий ряд ми з вами пров'язали, розвертаємо в'язання, п'ятий ряд. Першу петлю знімаємо, це кромочна. Далі дві разом лицевою з нахилом ліворуч, дві разом лицевою з нахилом праворуч, як і в першому ряду. Дві разом лицевою з нахилом ліворуч, дві разом лицевою з нахилом праворуч. І таким чином в'яжемо до кінця ряду. Дві разом лицевою з нахилом ліворуч, дві разом лицевою з нахилом праворуч. Останній раз я зараз повторю рапорт в цьому ряду. І остання петелька в нас виворітна. Ми пров'язуємо її, кромочна, ми пров'язуємо її виворітною. Наступний ряд. Це в нас буде шостий. Першу петельку ми знімаємо. Далі виворітна, подвійний накид від себе. Раз, два. Дві виворітні, подвійний накид від себе. Дві виворітні, подвійний накид від себе. Знов дві виворітні, подвійний накид від себе. І перед кромочною в нас одна виворітна і остання петля кромочна.
Все, пров'язали з вами шостий ряд, зараз буде сьомий. Першу петлю ми знімаємо, далі дві лицеві, перша, друга, одна виворітна, три лицеві, перша, друга, третя, одна виворітна, три лицеві, перша, друга, третя, виворітна, три лицеві, виворітна, лицьова і остання кромочна виворітна петля. Розвертаємо в'язання. Останній восьмий ряд, він у нас такий же легкий, як і четвертий. Першу кромочну знімаємо, всі інші петлі в нас виворітні. Таким чином ми з вами пров'язали 8 рядів. Це повний рапорт вертикальний. І отримали з вами такий чудовий візерунок. Мені здається, дуже актуальний. Сподіваюсь, у вас це вийшло, ви змогли зв'язати його разом зі мною. Давайте подивимось, що в нас тут вийшло. Ось такі великі отвори, така крупна сітка, крупні соти. Зараз я також виведу фото цього візерунку на екран, щоб ви могли або зробити скрін, або замалювати, щоб вам було легше в'язати, щоб ви не були прив'язані до мого відео під час пров'язування цього візерунку. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь побачитись з вами наступного разу. На все добре, до побачення!